Благодійний вечір-аукціон, котрий відбувся 19 лютого в Палаці культури металургів, мав на меті зібрати кошти на автомобіль для штурмової роти 762-го полку Збройних сил України.
Я не буду говорити, що це безпосередньо ми організатори, тому що це не так. Організатори, ми можемо сказати, що ми організатори, типу, загально по документам організатори, але це були ми співорганізатори.
Мгм. Ви саме організатори збору для автівки, так?
Так, і офіційно по документам, що організовуємо ми.
Мгм.
А надалі це ми, як би скажемо, я вважаю, що ми співпрацьовували з нашими партнерами, тому що за культурну наповнення культурного, це те, що наші глядачі могли бачити на сцені і взагалі входячи в зал, да, це був міні-концерт у нас, це відповідав молодіжний центр з управлінням культури.
Це такий міні-концерт.
За виставкову зону військова, скажімо, така у нас була виставка. За це відповідав наші партнери громадська організація «Прометей». І нам люб'язно цю виставкову локацію надав наш музей Новомосковський. Потім, що у нас далі було? Далі у нас були різні аукціони. Ми там розігрували різні лоти.
Захід складався з двох частин – концерту та аукціону. На аукціоні, окрім різних товарів, були представлені особливі лоти, розповідає один із організаторів заходу Богдан Войт.
З найцікавіших це було на все цікаво, тому що, по-перше, у нас були гільзи, які там ворога, безпосередньо гільзи, якими було вбито ворога. Нам передали наші військові, там, ну, взагалі не передали перед цим, сказали, що знадобиться. У нас була орківська каска. На жаль, це єдиний лот з усього аукціону, котрий ми не продали. Але ми його плануємо продати, так скажемо, в інтернеті. Потім у нас були тубуси з Енлава, тубуси з РПГ, танкові гільзи і ще одна танкова гільза.
Також був представлений герб України, складений із уламків від танкових обстрілів, які були зібрані новомосковськими військовими зі 102-го батальйону ТРО. Присутні охоче робили свої ставки, аби підтримати бійців. У результаті волонтерам вдалося зібрати 16 тисяч 800 гривень, які поповнили суму збору для потреб військових.
Шановні наші глядачі, я хочу безпосередньо вам подякувати за вашу активність, тому що, завдячуючи вашій активності, волонтери сьогодні можуть допомагати нашим захисникам. І це у нас така створюється певна синергія, ви допомагаєте нам, ми допомагаємо захисникам, а захисники боронять всіх нас. Тому дуже сильно прошу підтримувати волонтерів, але перед тим, як підтримувати, реально перевіряйте, кому допомагаєте.
До закриття збору залишилося зовсім трішечки. Долучайтеся, хлопцям на передовій дуже потрібна машина. Разом до перемоги.